Українці можуть жити без світла 2 і 3 роки. Це Олена Зеленська у 2022 році. Ви знаєте, так воно і сталося, як передбачала пані Олена. Українці вже живуть 2-3 роки, скоро будуть жити без світла. Але оце слово "українці", українці. Я хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви розуміли, хто це. Хто це конкретно? Це не чиновники, бо в них в будинках вже давно все влаштовано. Включно з саунами, з басейнами, з хамамами. Я впевнений, що ви не знаєте навіть, що це. Включно з дубляжем генераторів, вони там і дизельні генератори, і не дизельні, все є. А хто ще ці українці, які можуть жити 2-3 роки без світла? Ви думаєте, це топ-чиновники? Ні, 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 упасі Боже, в них все окей. Ми з вами забезпечили їм все. Вони живуть інколи на державних дачах з абсолютно з охороною, з своїми там навіть підрозділами, можливо, ППО, невідомо. Так ось, оце коли кажуть, українці готові, то от часто ті люди, які говорять, самі якраз так не живуть. І в цьому є велика халепа. Тому що ці люди, вони розписуються за всіх українців чомусь, невідомо чому. При цьому самі вони живуть в інших умовах, вони живуть в інших безпечних умовах, їхні діти і так далі. Я зараз не за Олену Зеленську, а взагалі от за чиновників, за цю всю братію, яка розповідає у вишиванках часто, як треба любити країну, як треба боротися, як треба бути мужнім, як треба бути стійким. Насправді у багатьох із них діти не тут, дружини не тут, капітали вивезені, ну як мінімум щось там припасено, знаєте, за кордоном. Часто і батьки там само, а у багатьох чиновників батьки різко ну, бізнесом стали займатися. Ви ж бачили, да, там чиновниці на митниці мама там будинок купила, три квартири, сім мерседесів і так далі. Тому, коли це кажуть, українці готові, ми готові, ми вимагаємо, ми вважаємо, українці там не пробачать, українці вважають, то все це маніпуляція, маніпуляція суспільною свідомістю, щоб ви відчували, що от всі однакові. Ні, ні, абсолютно всі не однакові, не всі однакові. Є такий прошарок, який ой, ой як не однаковий. І це не тому, що в них якісь є особливі здібності, просто вони перебувають в тих кріслах, звідки ця неоднаковість дуже легко формується. Тобто це не люди, які утворили бізнес собі, це не люди, які, знаєте, з нуля все розкрутили. Ну а хто розкрутив, залишився там у себе десь, де розкрутив. Ну ні, ні. Сьогодні вони розписуються за всіх українців. І це вкрай дивно, адже не всі в однакових умовах.